Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, як правиться служба Божа за здоров'я? Чи можна давати, може дава причастя за померлих? Дякую за відповідь. Чи вас, ми вас дивимося із Тернопільщини? Чи можна давати причастя за померлих? Я щось трохи не дуже поняв. А? Жертвувати причастя? Ну, дивіться, яка справа. Ми, я навіть вам скажу, тепер я вже трохи не такий. Раніше, е, якщо нас наймали службу Божу за померлих, то це навіть служба співалася в такому мінорному мотиві, похоронному, е, одяг був, відповідно, е, пісний або похоронний. І це могло бути тільки за померлих. А як правилося за здоров'я, то вже за померлих ніяк. Тому <laughs> хочу вам сказати, що, в принципі, Ісус Христос умер за всіх. І служба Божа за всіх. За живих, за померлих, за тих, що каються, за тих, що не каються. Бог все одно дає спонукаючу ласку, щоб навіть на грішника, самого закорінілого грішника, Божа ласка діє. Це є спонукаюча ласка, яка його спонукає до покаяння, зробити перший крок. Бо якщо б цієї ласки не було, ніхто би не врятувався. Ніхто. Тому Бог діє на всіх. І для Бога ми всі є живі. Бо Він каже, я є, як Він казав, Бог Авраама, Бог Ісака, Якова, Бог живих, а не мертвих. Бог живих. І для Бога всі, що помирали, всі, що живуть, і ті, що народжуються, для Бога всі живі. І тому кожна служба Божа для нас, щоб розрізняти, ті вже вмерли, ті живуть, нема питань. Для Бога нема проблем, за яких ви молитеся, за живих чи за померлих. Молитися треба за всіх. І служба Божа, можете жертвувати за померлих, за живих, але ну, не, не, не все на купу змішати, а, наприклад, сьогодні я хочу пожертвувати за всіх померлих з моєї родини. Господи Боже, прийми мою пожертву за померлого слугу Божого Володимира, Прокопа, Степанію, Михайла, е, ну, всіх там перечислив. І все. І потім, Господи Боже, жертвую Тобі це за всіх померлих. На другий день за здоров'я мого сина, воїна Олександра, за моїх дочок, Оксану, Олесю і за всіх, за всю свою родину. Перечислив, Господи Боже, жертвую. Вмійте ділити трохи. <clears throat> Майте участь в Божих справах, і все буде добре.